Перше тренування, я перше приходжу до залу, ще нікого немає, і тут всі починають збиратись та сходитись. Раз, AD, Леброн, Двайт, хто ще? Мело, Рондо. І плюс на додачу ти ще маєш декілька гравців, які вже в Лізі провели там років 10, вони вже остаточно тут закріпились, їм не треба виборювати собі місце. І ось на початку ми робимо абсолютно якусь знаєш, стандартну вправу для розминки там 5 в 0. І Леброн мені пасує в кут, і це було, наче в слоумо. Знаєш, перша моя думка, коли він мені віддав пас, будь ласка, тільки піймай цей м'яч. Друга моя думка, я ж був у лівому куті, я подумав, так зараз кину, тільки б не влучити в щит. Можна промазати, не обов'язково влучати, просто влуч по самому кошику, але ніяк не в щіт, будь ласка. І ось це я знаєш тремчу, просто кидаю цей трьочковий. Він заходить, і тоді я видихнув з полегшенням. типу такий фух, ми з цим справились.